За 2 кілометри від селища Близнюки знаходиться село Миролюбівка, більш відоме в народі під назвою Мирнівка. Із села бере початок річка Велика Тернівка, яка впадає у річки Самара, будучи басейном Дніпра. Чи може бути пов'язана історія Миролюбівки із Надеждиним, яке розташоване за 12 кілометрів, де раніше брала початок річка Велика Тернівка? Чому у народі село називають Мирнівкою? Відповіді на ці питання зараз дізнаємось. Миролюбівка виникла близько 1779 року, коли представник козацької старшини сотник Гордій Іванович Мирний отримав землю у Павлоградському повіті, який утворився після ліквідації Запорозької січі на землях колишньої Самарської паланки, куди входили землі сучасної Близнюківщини. Гордій Мирний отримав землю поблизу річки Велика Тернівка, але на той час, дослідивши карти тих часів, вона брала початок на околиці сучасного села Садове, а не в Миролюбівці, де вона бере свій початок офіційно зараз. З приводу першого власника села є інша версія, а саме поселення у верхів'ях річки Велика Тернівка виникло у тому ж 1779 році, але заснована поручиком Григорієм Павловичем Ковалевським. Тому й село на картах позначено як Миролюбівка або Григорівка, тобто за ім'ям першого власника. А пізніше Миролюбівка перейшла у власність дворян Мирних, тому в народі отримала нову назву Мирнівка, яка збереглася до нашого часу. Зустрічалась також назва Вікторівка, так як одного з представників роду Мирних звали Віктор. Як правило, на той час, коли село викупляли або переходило у власність до іншого поміщика, назва поселення залишалась від імені або прізвища першого власника, але це не завжди було так. Станом на 1838 рік у селі було 21 дворів та 159 жителів. У 1860 році, за рік до скасування кріпосного права, Миролюбівка була розділена на дві частини – Миролюбівка 1 та Миролюбівка 2. Миролюбівкою 1 володіла поміщиця Олександра Мирна, а Миролюбівкою 2 – Марія Коростовцева. До речі, родина Мирних мала в своїй власності землі довкола села Надеждина, де були хутори Гордіїв, Григорів, Мирний, тобто від імені та прізвища власників. На початку ХХ століття обидві Миролюбівки були об'єднані в одне село, де було 48 дворів та 369 жителів. У селі існувала церковно-приходська школа та цегельний гончарний завод, де виготовляли першосортну цеглу та черепицю з маркуванням «Близнеці Москвичов та Щукін». Це прізвище власників цегельного заводу. Таку черепицю можна на Близнюківщині зустріти і зараз, особливо у покинутих хатах нашого краю. З приводу церковно-приходської школи, то вона знаходилася у великій сільській хаті, що стояла в балочці. Навчання велося безкоштовно, були уроки закону Божого, які вів батюшка з Рудаївської церкви.
Найстаріша будівля села – це колишнє приміщення Миролюбівської школи, де свого часу працював заслужений вчитель Микола Федорович Петров. Будівля збудована в 1920-х роках і такий вигляд має зараз. У часи німецької окупації у Другу світову війну у Миролюбівці сталася трагедія. Окупанти з військ СС розквартирувалися по хатах миролюбівців. У травні 1943 року у хаті місцевої мешканки Марії Рябоконь вночі було вбито офіцера по національності естонця, який квартирував у жінки з іншими офіцерами. Німці вирішили, що це робота партизан-підпільників, підозрюючи і сім'ю Стригунових, які були сусідами Рябоконів. Проти їхніх дворів на телеграфних стовпах зробили шибениці. Зігнали на площу все село. Чотирьох мешканців села, яких запідозрили у співпраці з підпіллям, на очах усіх односельців повісили. Дев'ятеро мешканців було розстріляно, але трагедія на цьому не закінчилася. Ще декілька днів німці разом з поліцаями та старостою заходили у кожну хату та заганяли людей до цвинтаря, у провалля, де був цегельний завод. По бугру стояли автоматники та кулеметники з собаками. Вони допитували, хто партизани і де вони. Після 12 годин цього полону приїхав німецький офіцер з комендатури та наказав відпустити людей по домівках. Потім говорили, що відпустили з провалля тільки тому, що вбитий був естонський офіцер, бо якщо це був німець, то розстріляли б усе село. Після деокупації Близнюківщини у вересні 1943 року місцеві мешканці розкопали те місце, де були закопані, розстріляні та повішені миролюбівці. Їхній прах перенесли до братської могили. Після перегляду даного відео тепер усі точно знають, чому Миролюбівка в народі називається Мирнівкою. Виявляється, що історія села Миролюбівки більше пов'язана із історією села Надеждина, ніж з селом Анно-Рудаєво, хоча Миролюбівка та Анно-Рудаєво знаходяться поруч одне з одним. І на цьому це все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, діліться даним відео в соціальних мережах. На все добре.